Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні у нас на огляді одна з найбільш топових моделей для футзалу Nike ZOOM Mercurial Vapor 15. І ці футзалки створені для швидкості, контролю та максимального комфорту на майданчику. Якщо ви шукаєте щось, що допоможе вам домінувати в грі, то цей огляд саме для вас. Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте український контент у сфері спортивної екіпіровки. А тепер поїхали! Перед вами Nike ZOOM Mercurial Vapor 15. Це категорія Academy, маркировка IC, тому що це футзалки, модель, що поєднує в собі новітні технології для футзалу. Почнемо з дизайну. Ну, футзалки такого кольору будь-якої моделі будуть кидатися в очі всім, це факт. А поєднання такого вогняного кольору з білим завжди було успішним. Верхня частина взуття виконана з тонкого, але міцного синтетичного матеріалу, який забезпечує чудове відчуття м'яча і щільно сидить на нозі. Завдяки технології Nike Skin вся поверхня забезпечує чіткий контроль під час гри, дозволяючи вам бути максимально результативним на будь-якому майданчику. Поверхня має невелику текстуру у вигляді рифленості, що трішки впливає на позитивне зчеплення з м'ячем. Зона шнурівки класична для моделей Mercurial, забезпечує щільну фіксацію стопи і дозволяє максимально відчувати м'яч під час гри. І досягається це завдяки шнурівці із подвійними отворами. Така шнурівка значно краще тримає натяг. Одна із ключових особливостей цих футзалок – амортизація Nike Air Zoom в підошві. Це означає, що кожен ваш крок буде м'якшим, а кожен ривок ще потужнішим. Ця технологія допоможе зменшити навантаження на ноги під час довгих ігор, забезпечуючи при цьому швидкі і різкі зміни напрямку. І насправді добре, що Nike занесли цю технологію у футзалки у категорії Academy, тому що раніше таких плюшок навіть цій категорії вони не робили. Підошва футзалок виконана з якісної гуми, яка гарантує відмінне зчеплення на гладких покриттях. На підошві є протектор, який допоможе вам стабільно рухатись і не втрачати контроль навіть на слизьких поверхнях. Крім того, матеріал підошви не залишає слідів. Це важливо для футзалу, тому що це робить їх ідеальними для гри у спеціалізованих футзальних умовах. Що ж, друзі, сподіваюся, що інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору футзалок для себе. Пишіть у коментарях, як вам такі футзалки або ж фідбек, якщо ви вже грали у таких. Такі футзалки і не тільки ви можете придбати в магазині Soccer Shop, як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація, як завжди, у описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!